Прогулянка біля озера десятого червня серед білого дня для молодої пари з Ужгорода закінчилась аж ніяк не романтично. Троє молодиків ромської національності перестріли пару і розпочали чіплятися до дівчини. двадцятитрьохрічного хлопця побили, відібрали в нього мобільний телефон, а от його супутницю силоміць потягли в чагарники. На щастя, постраждалий юнак не розгубився і покликав на допомогу правоохоронців.
Вчора обідньої пори телефоном сто два Ужгородський міський відділ міліції поступило тривожне повідомлення про пограбунок, який скоїло троє людей недалеко від торгового центру «Сільпо» в місті Ужгороді. На місце прибула оперативна слідча група і згідно дислокації нарядами патрульно-постової служби почало перекривати можливі напрямки, куди могли рухатися злочинці.
Черговий наряд патрульної служби М В С одразу прибув на місце події. Хлопець показав, в якому напрямку відправилась трійця нападників. Під час огляду навколишньої території міліціонери натрапили на схожих за описом чоловіків, які, побачивши людей у формі, кинулись навтюки. Та далеко, принаймні одному з чоловіків, втекти не вдалося.
Нічого не говорив, ми його затримали. Цього даного громадянина я затримав, на ньому сидів. Далі під'їхали працівники міліції і вже діяли там за своїми вказівками, його забрали. Працювала слідчо-оперативна група.
Як згодом з'ясували правоохоронці, дівчину силоміць затягнули в будівлю і жорстоко зґвалтували.
Ми затримали одного чоловіка, повалили на землю одного з гвалтівників. Юра, молодший сержант Смочко, його затримав. За двома іншими я втік, побіг за двома іншими, але вони у дворах розійшлися.
Варто додати, дівчина неповнолітня, до того ж вагітна. А щодо жорстоких злочинців, то одного міліціонери затримали одразу, а інших двох спільників уже ввечері взяли працівники карного розшуку. Це жителі концівського табору віком шістнадцять-тридцять п'ять років, один із них раніше судимий. Відповідатимуть злочинці за статтями групове зґвалтування неповнолітньої та грабіж.